Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – безіменні зірки. Сьогодні у нас особлива місія. Ми з вами вирушаємо в космічну подорож, але спершу треба розгадати загадку. Засвистіла, полетіла, хвіст вогнений залишила. Правильно, дітки, це ракета. Вона стрімко злітає в небо, залишаючи за собою вогняний слід, як чарівна блискавка. Ракета – це справжній космічний корабель, що допомагає людям дістатися зірок. Подивіться, який величезний і таємничий наш Всесвіт. Скільки зірок, планет, галактик, а людина вже навчається літати туди, досліджувати і відкривати нове. А тепер поговоримо про тих, хто туди відправляється. Скажіть, дітки, чи знаєте ви, хто такі космонавти? Космонавти – це дуже відважні люди. Вони готуються до польоту багато років, вивчають техніку, тренують тіло і навіть вчаться дихати по-іншому. Їхнє завдання – досліджувати космос, планети, іноді ремонтувати супутники або проводити наукові досліди на орбіті. Це люди, які не бояться невідомого і мріють про зірки. Як ви думаєте, для чого потрібна ця професія? Без космонавтів ми б не знали, що є на інших планетах, не мали б зв'язку по мобільних телефонах чи супутникового телебачення. Космонавти допомагають людству пізнати Всесвіт, шукають нові можливості для життя, науки і відкриттів. А як ви думаєте, як космонавти готуються до польоту? Їх готують як справжніх супергероїв. Вони тренуються у спеціальних центрах, займаються спортом, вчаться керувати космічним кораблем. І ще вони звикають до невагомості. Це такий стан, коли ти не стоїш і не сидиш, а просто літаєш у повітрі, як пушинка. Скажіть, малята, а яких космонавтів ви знаєте? Так, всім нам відомий перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Він навіть взяв із собою у космос українську народну пісню «Дивлюсь я на небо». Уявляєте, як поетично? А ще саме завдяки йому вперше над усією планетою лунав гімн України.
А є ще й багато інших дослідників із багатьох країн. У космосі працюють люди з усього світу. Я пропоную вам, дітки, послухати вірш Джанні Родарі «Безіменні зірки». Та й гарні ж імення в сузір'їв на небі, чи то Андромеда, чи Ліра, чи Лебідь. Зірок тих, мабуть, 100 разів по 100 тисяч, усіх не оглянеш, хоч тиждень крутися. А далі заглибся в небесні затони, зірок безіменних мільйони й мільйони. Здається, звичайні собі, непомітні, та якось із ними ясніше й в пітьмі. Дітки, дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Чи можна полічити зорі в небі? Чому? Уявіть, що ви дивитесь на небо вночі. Скільки там зірок? Тисячі, мільйони, мільярди. Їх не полічити, бо вони безмежні, як краплі в морі. Деякі з них ми бачимо, а деякі сховані від нашого зору, бо світло від них ще не долетіло до нас. А які зображення утворюються із зір? Коли з'єднати зорі лініями, можна уявити тварин, людей, предмети. Ці зображення називаються сузір'я. Колись люди вигадували цілі історії про те, хто там на небі живе. Це були їхні небесні казки. А які назви сузір'їв ви знаєте? Так, всім нам відомі Велика Ведмедиця і Мала Ведмедиця, а ще є Оріон, Лебідь, Ліра і багато-багато інших сузір'їв. Вони всі мають свої легенди. Наприклад, лебідь – це птах, який летить по чумацькому шляху, а Оріон – це мисливець зі щитом і мечем. А давайте тепер уявімо, що ви першовідкривачі зірок. Яке ім'я ви дасте своєму сузір'ю? Може, це буде сузір'я котика або великий пухнастий дракон. Давайте з вами пофантазуємо і вигадаємо свою власну назву сузір'ю. Наостанок я вам пропоную уважно роздивитися цей малюнок і знайти на ньому космічну техніку. Назвіть кожен предмет, який допомагає людині досліджувати космос, і скажіть, для чого він? Отож, яку космічну техніку ми можемо тут знайти?
Так, ми можемо тут знайти ракету. Для чого вона потрібна? Ракета – це транспорт для польоту в космос. Вона долає силу тяжіння і виводить людей чи вантажі за межі Землі. А яку ще техніку ми тут можемо знайти? Ми тут також можемо знайти супутник. Він передає сигнали, дані і навіть передбачає погоду. А ще яку техніку ми можемо побачити? Так, ми тут можемо побачити телескоп. Для чого він потрібен? Телескоп – це потужний прилад, що дозволяє бачити далекі зорі та планети. У нього око сильніше, ніж у людини. І ще, що ми можемо тут знайти? Так, ми можемо знайти космонавта у скафандрі. Для чого потрібен скафандр космонавту? Так, скафандр – це спеціальний захищений костюм, який дає повітря і тепло у відкритому космосі. Скажіть, дітки, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Про що ви сьогодні дізналися вперше? Космос – це наче величезна книга, яку ми лише почали читати. І, можливо, хтось із вас колись відкриє нову безіменну зірку, і вона отримає ім'я на вашу честь. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!